Так, по машинці пройдусь спочатку візуально. Тобто в нас обидва бампери фарбувались передній в бронеплівці. Є ось тут такі пошкодження, трошки незначні. Це як типу як 25 копійок. А, і, в принципі, по передній частині все. Тут в нас все добре. Це просто бруд поверхневий. Тут маленька цяточка підкапана. Так, все далі. Окей. А, ці молдинги... А, вони були хромовані. Ні, вони не хромовані, це плівка. Ну, я... вони хромовані, я кажу, да, вони були. Типу обтянули плівку. Все, зрозумів. І ці так само. Ні, ці так. Да. Ці теж вот вони були. Ага, так, да, бачу. Це вклеєно плівкою. Пари так само, На да, броне. Э, да. Тоновані. Тут, в принципі, все окей. Тут. Аналогічно. Далі по показникам товщиноміра. Капот. Капот бронеплівка? Да. А, капот бронеплівці. Капот, бампера, крила. Що там ще у нас? Ручки, 206, 294, 294, 300, 311. Лобове. Акура. 20-й рік. крила так само бронеплівка. 275 сімдесят Поклеєно доволі непогано. Мапайк Далі дверця вже. Тут трохи, теж обклеювали, відстає. Бензобака. Все тут окей. Кришка у нас пластик чи метал? Пластик. Да, це пластик у нас. Далі 93, 170, 107, 140, 146.

Все окей. Ну і дах. Ага, передня частина ось так само в бронеплівці. Зона піскострую. Так, ага, і це тут якісь нюанси є, да, По даху? Оці от жовте. Да, Воно таке прийшло в мені... Зараз я подивлюсь, карту відкрию, трошки вище залізу, окремо зніму. Дах 160. 177, 148. 20, і по плівці 338. Все окей. Так, по цим ось дефектом, це типу, можливо, були якісь подряпинки, щось типу такого, і його просто підкапали чимось не в колір. Ось тут і ось тут. Це, да, це не, не суттєво не дуже видно, але воно є. Так, далі по підкапотному простору почнемо з самого капота. Капот у нас не демонтувався. Ось видно, як і крила, так і петлі. Все з ним окей. Абсолютно по шумці і по герметику весь цілий, він, до речі, промаркований. Тобто все тут окей. Ось ну, це крило, мабуть, для зазорів з бампером трошки тут. Можливо, до нього дивилися. Далі. Да, і фара кріплення ось тут трохи Ау, відломане ось є це ціле. Далі тут в нас по металевій частині стакан, подушка двигуна, Ланжерон. телевізор. Все ціле. Абсолютно куди не глянь. І все сухо. Візуально. Рівень масла є. Масло чисте, все гарно. Тут деленджерона вже знизу подивимося. Так не дуже зрозуміло. Далі радіатори в непоганому стані. Все окей. Радар, камера, все окей. Кришка декоративна ось тут і зняв гальмівна рідина на максимумі. Антифриз зараз подивлюся. Антифриз тут не дуже візуально можна подивитись, але я його трошки пролив, синій гарний, ну, верніше зелений. Гарний, все знімо, окей. Ну і рівень є ось видно, в принципі. По фарм бронеп... тонувальній плівці Все окей. Сілі абсолютно. Оці жилетка, тут особисті речі. Ходіть, будь ласка Типу, ділиться так на два е, цих органайзера і коврик RDX оригінальний. Ось, далі є шторка, що рідкість. Звідси ж можемо стелю подивитись. Все, все тут акуратно. На сидіння да. Типу від'їжджають. Да, все, сидушки в нас пішли. Далі вікно в нас акура, оригінал. По пластику взагалі все ціле, без ніяких нюансів. Кришка в нас пластмасова, все норм. Ну і сам привід. На відкриття і на закриття. Функціонує адекватно. Да. Ось сама камера. І зараз ще раз відкрию. Так далі, по задньому ряду вікна Оріга. Акура, зверна карта без зауважень. Це просто бруд. По петлям тут все окей. Внизу так само все окей. Також воно промаркована Крило так само промарковане. Проєм цілий. Тут також бронеплівка. Е, диван у нас в ідеальному стані. Підлокітник це функціонує, реміні функціонують. Цей ремінь можна подивитись, дату він у нас 10-1120 рік. Далі спинка водійського сидіння. Все окей, ремінь окей, дефлектори цілі функціонують, два USB-порта, підігріви, ця спинка так само окей, ну і тут все аналогічно. І зразу вже відзніму цю карту, так само промаркована. Вся ціла, до карти питань немає, акура. Що, що? На, панораму зараз перевіримо. Да, Тут все є. Ремінь живий. Так само по маркуванню. 10, 11, 20 літ. Так, по водійській дверці так само маркування все є. Сама карта, за яку переживали. Ну, типу, стоїть на місці, абсолютно все окей, нічого вона ніде не зривається. Не, нічого і нема, все окей. Власник говорить, що вона рідна прийшла з машиною. Тут підлокітник затертий. Все норм, дерево ціле, канти всі цілі. Ну тут трохи брудно від ніг. Далі петлі, все окей. Тут ущільнювач норм, тут бронеплівка. Він номер зараз фотографую. Тут так само, все норм. Ось ключ, він один в такому силіконовому чохлі. Кладу його на місце. Саме сидіння. Також трохи тут розтягнуте. Ось тут це чисто від синіх.